Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй. Дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухома вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестри, казав, може, з нею щось сталося, вони такі, та, типа, потім гляну, поняла? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Я, це було дуже довго, я чотири години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це... Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас. Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на, на X-ray потрапив, ну, на рентген. Просто.
Just take it, don't take the picture, sorry.
Окей, окей, окей. Hiya, hiya. Okay, yeah, short video for... Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понимаєте? От дивіться, тільки попав до нашого вже. Я перед цим чотири години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив до лікаря. А, до речі, знаєте, як ждать? Отак, отак. Тут люди сидять, свідомі зустрічають, на колясках сидять. І отак сидять і чекають, чекають, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадр. І тільки потрапляєш до нашого, вже через двадцять минут у мене рентген, потім мені ка те роблять, потім ще щось. Типу, понимаєте? Wow. After five minutes, yeah? It's super quickly. Ну ладно. Вже п'ять хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей їй платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. Okay. To change страшненький. Так, друзі, ну ось все. В дурдомі. Бачите, стіни, головою биться об стіни. Смирительна рубашка, все.